Алло.
Члени журі, мене звати Лілія, представляю Чернігівську область. Працюю під Черніговом за дванадцять кілометрів від нього. Я бачу сьогодні серед вас майбутніх колег, можна вже навіть сказати, що колеги, я так розумію, Вікторія, Вікторія, Олена, Олександр, і це наші представники. Так, правильно? Всіх назвала, хто в нас є? І Олена ще. Так, Надія. Вітаю вас! Дуже приємно бачити, що серед майбутніх наших вчителів є ось такі прекрасні студенти, які вже готові дізнаватися дуже багато нового. Давайте розпочнемо нашу з вами роботу. А перед тим, як розпочати, мені б хотілося з вами домовитись про деякі правила і пропозиції стосовно нашої з вами діяльності. Перша пропозиція – бути активними. Друга – не боятись сказати неправильно. Взагалі, помилка – це найпрекрасніше, що може статися в нашому житті. У нас з вами увімкнена камера. Четверте, я написала мікрофон вимкнений, але постараємось на деяких із етапах залишити мікрофон увімкненим, щоб ви безпосередньо також брали активну участь. Якщо бажаєте щось запитати, сміливо підіймаємо руку і запитуємо. Я думаю, ви вже прекрасно знайомі з Zoom, знаєте, де поставити лайк, де поставити руку підняти і так далі. І бажаю вам отримати задоволення і безпосередньо нові знання. Над педагогічною ідеєю працює формування інформаційної та комунікативної компетентності учнів на уроках біології в умовах спільного використання інтерактивних технологій та І К Т. Якою б діяльністю ми з вами не займалися, але саме інформаційна та комунікативна компетентності є ключовими у нашій подальшій діяльності, професійній, життєвій, взагалі будь-якій. Чому вона, власне, буде сприяти успішності учнів, в першу чергу, в їхньому загальному розвитку, а також розвитку таких якостей, як самостійність, дослідницькі вміння, рефлексія власної діяльності. І, до речі, зараз інформаційна компетентність допомагає задовольнити основну вимогу. У нас зараз надзвичайно величезна кількість інформації, яку ми маємо вміти аналізувати, а також безпосередньо виділяти головне. І є таке дуже важливе твердження – володіння інформаційною культурою, тобто правильно інтерпретувати і виділяти головне. Тож давайте перейдемо до мого досвіду роботи. У своїй педагогічній діяльності я користуюся як класичними методами, так, власне, і інформаційно-комп'ютерними технологіями та інтерактивними. Як же вони поєднуються, давайте з вами розберемо. На початку нам треба із вами розібратися із тим, яка у нас з вами буде тема уроку. Зараз нам з вами в чат я надішлю посилання на інтерактивну дошку Padlet. Прошу вас, будь ласка, перейти за цим посиланням.
І ви побачите у себе на екранчиках ось таку дошку. Під завданням третім безпосередньо у нас є гра WordWall. Я прошу вас перейти на неї. Коли ви натиснете, вам там треба ввести ім'я або натиснути «Це не я», якщо хтось проходив перед вами, і натиснути «Почати». Потім у нас із вами розпочнеться гра «Анаграма». Нам необхідно перетягнути літери у правильне положення, щоб розшифрувати слово або, власне, фразу. Коли ви розпочнете, ви побачите уже відповідно слова і поперетягуєте. Як тільки перше слово зробите, у вас знизу екрану є «Здати відповіді». Будь ласка, спробуйте це зробити. Ось, наприклад, перше я вже зробила типи, слово, друге слово, будь ласка, можете зробити. І, можливо, хтось уже знає друге слово і готовий підказати нам усім типи, кого ми будемо розглядати. Скажіть, будь ласка.
Клітин.
Клітин, абсолютно правильно. Тому ви можете попереставляти буковки, як вам зручно, і отримаємо типи клітин. Якщо ми говоримо з вами саме за типи клітин, то будемо говорити за наступні пункти. Власне, типи клітин, переходимо далі, далі, далі. Їхня характеристика. Поздавали ми з вами усі відповіді. Наприклад, якщо неправильно ми з вами показуємо, то нам показує неправильно. Та їхня у нас буде загальна характеристика або порівняльна характеристика. Де вчитель може використати ще ось такий приклад завдань. Ось ви, як майбутні вчителі, скажіть, будь ласка, де б ви ще використали такий тип завдань? Чи допоможе він нам у чомусь? Є у вас думки стосовно цього?
М, Під час вивчення нової теми також буде досить цікаво, якщо ми вивчимо новий матеріал, то для його закріплення можна буде повторити ключові слова таким чином.
Так. Абсолютно правильно. А таким чином ми зараз з вами це використали. Ну ось, наприклад, можемо потім переглянути з вами також переможців нашого із вами завдання. Отже, абсолютно правильно, я дякую вам. Отже, в нас типи клітин, їхня порівняльна характеристика, ми розглянемо прокаріотичні, еукаріотичні клітини, рослинну і тваринну клітину. А взагалі є дуже такий цікавий вислів, що ваш найкращий вчитель – це ваша нещодавна помилка. Я вас просила на початку не боятись помилятись, тому, будь ласка, кажіть все, що ви хочете сказати. Отже, для того, щоб трошки актуалізувати нашу з вами діяльність, ви там бачите наступне завдання. І знову ж таки, це наш сервіс WordWall. Знайдіть відповідність до визначених понять. Будь ласка, перейдіть за ним.
Знову ж таки, поставте ваше ім'я і натисніть «Розпочати». Ви побачите зверху екрану складові, які уже, до речі, на той момент учні знають, оскільки пройшли ці теми, і безпосередньо те, куди вони в нас будуть належати. У нас є рослинна клітина, еукаріоти, прокаріоти, тваринна клітина і клітина взагалі. І порозставляйте, будь ласка, куди ви вважаєте. Я, наприклад, зараз перетягую, куди я хочу. Ось так я захотіла. І натискаємо «Здати відповідь». Потім, відповідно, нам програма з вами також покаже, що в нас було правильно і що в нас було неправильно. І можемо також перейти в кінці до списку переможців, коли ми з вами також це пройдемо. Навіщо ми можемо це зробити і яка цінність? Таким чином ми налаштуємо з вами учнів, згадаємо терміни, які їм необхідно пам'ятати на початок цієї діяльності, і безпосередньо налаштуємо їх на те, що саме із цими термінами, з цими поняттями ми з вами і будемо, точніше з нашими учнями, працювати. Далі наступний план, який ми можемо запропонувати нашим дітям, це прокаріотична клітина, еукаріотична, рослинна клітина і, власне, тваринна клітина. А зараз я вас попрошу, оскільки я бачу зараз Олену, Вікторію, зараз розгорну нас із вами, щоб побачити більше. Вікторія, Надія, Олександр. Так, дивіться, нас з вами п'ятеро. Тем у нас чотири. Тому ми з вами трошки об'єднаємося для того, щоб розглянути, що ми можемо запропонувати з вами дітям. Ось дивіться, далі ви або на телефоні, або, відповідно, на чому можете бути на ноутбуці, планшеті, можете вільно гортати нашу дошку Padlet. Ви побачите після нашого плану пункти один, два, три і чотири. Давайте так. Перший пункт – прокаріотична клітина. А, колего Вікторія Свириденко, це ваш буде пункт. Другий пункт – еукаріотична клітина Олено. Третій пункт – рослинна клітина Олександре, будь ласка. І наступний пункт – тваринна клітина, у нас є Надія. А яке завдання буде ваше? Отже, ви відкриваєте цю вкладочку, яка до вас потрапила, і маєте виконати певні пункти. У когось це буде просто питання, у когось буде тест, у когось буде, відповідно, малюнок. Давайте з вами подивимось. Так, отже, Вікторія Свириденко, що вам потрапило? Яке за завдання?
Е, Моє завдання було, яка структура клітини зберігає спадкову інформацію та керує процесами клітини, та які структури відсутні у клітин прокаріотів.
Так, і скажіть, будь ласка, чи це завдання учням буде легко виконати з огляду на те, що ви до цього вже вони розглядали, чи, можливо, можуть бути якісь труднощі?
Мені здається, легко.
Легко. А давайте а, на перше питаннячко спробуємо дати відповідь. Яка структура клітини зберігає спадкову інформацію?
Д Н К.
Д Н К. А у даному випадку Д Н К як речовина, а структура клітини ми бачимо ось центральна велика, це, власне, нуклеоїд, так, яка є кільцевою Д Н К. Вірно, правильно. Друге питаннячко ви в кінці також дочитали, що дамо відповідь після розгляду другого питання. Друге питання у нас з вами було, дякую велике, Вікторія, еукаріотична клітина. Олено, що вам потрапило за завдання?
Так, зараз хвилинку. Е, Це про е, будову клітини еукаріотів, так, правильно?
Так.
Розгляньте загальну будову еукаріотичної клітини на прикладі клітини рослини, які складові додалися у порівнянні із прокаріотичною клітиною. М, Ну, по-перше, там з'явилися е, хлоропласти, е, всякі включення, яких дуже багато, з'явилося ядро, тобто це вже, ну, більше вдосконалення, Е, вакуоля, мітохондрії, комплекс Гольджі також.
Так. Так, тобто ми з дітьми разом потім можемо підсумувати, сказати, що з'явилося оформлене ядро і мембранні органели.
Так.
Наскільки доцільно, як ви гадаєте, Олено, оскільки колега, доцільність використання легко чи складно буде учням от саме проаналізувати?
Е, я думаю, не складно через те, що перед тим розглядали одне і зразу інше, то порівняти досить легко.
Так, добре, дякую за вашу відповідь.
І при цьому буде спрацьовувати запам'ятовування.
Так, абсолютно правильно. Добре, давайте рухатись далі. Третє, третє в нас, здається, Олександр. Так, що вам попалось? Зізнавайтесь.
Як називається,
Так, Олександре, щось я вас не чую. Ану, будь ласочка.
да? А так, так покраще.
О, так, дякую.
Мені треба було вказати органели клітини рослин.
Так, ви змогли усе розставити. Давайте ми відкриємо також, щоб у нас решта побачили, так? Отже, розпочинаємо із вами. Так, чи змогли ви все розставити? Чи були якісь труднощі? Як ви гадаєте, чи в учнів, можливо, щось виникне якесь?
Що вони вчили, то, мабуть, пам'ятаю, не знаєте.
Ну от,
Їх якось заохотити, вони якраз не боялися. Але як це зробити?
так, і бачите, ось тут інформаційна, комунікативна компетентності. Якщо дітям часто не вистачає інформації, то і комунікувати їм буде складно. Тут правильно, Олександра, ви сказали, наводящі питання нам необхідно буде їм давати. Добре, правильно, дякую. Далі давайте повернемося із вами. Так, здається, я бачу ще Вікторію. У мене з'явилося віконечко. Вікторія, чи згодні ви зараз, ось поки будемо відкривати четверте питання, тваринна клітина, також швиденько розглянути це питання і разом з Надією, можливо, знайдете щось доповнити до цього питання. Згодні? Оскільки віконечко у мене чомусь на той момент було закрите. Так?
Так, так.
Добре. Отже, будь ласка, Надію, яке питання вам потрапило і що ви можете нам сказати стосовно цього?
Е, Мені потрапило завдання співставити м, органели до клітинної, м, до клітини тварини.
Так. І що тут можемо сказати? Складно, легко, що, можливо, можемо додати навпаки? Ось ми з вами.
По-перше, це цікаво, адже учні зможуть е, як е, зорово запам'ятати, якось більш е, поглиблено вивчити.
Так, розташування, так ви маєте на увазі?
Ну, розташування.
Так. Добре, дякую, Надія. Вікторія, скажіть, будь ласка, можемо ми щось іще сюди додати або чим ми учням можемо допомогти також при проходженні такого типу завдання?
Ну, я навіть не знаю допомогти. Е, наприклад, е, якщо дитина не все запам'ятала або є складнощі, а, можна їй е, показати там, де вже написано, де що знаходиться. Ну, тобто вже розкладені ці всі, де ядро, де цитоплазма, теж запам'ятовується добре.
Так. Так, абсолютно правильно, велике вам дякую. Отже, дивіться, таким чином можемо організувати вивчення нового матеріалу. Але далі ми перейдемо обов'язково з учнями до первинного застосування. Так? Первинне застосування може бути яке? Ну, перше, у форматі Padlet ви там бачите, що під кожним постом є сердечка, ви можете обирати лайки і так далі, і коментарі.
Далі ви можете дітям запропонувати наввипередки написати складові, які є у рослинній клітині, але немає у тваринній клітині. І таким чином ви побачите, наскільки швидко вони можуть реагувати на даний тип саме завдань. Давайте з вами спробуємо, чи всі знайшли це завдання, чи всі бачать, де коментарі. Так, і можете написати, що ж у нас будуть за складові із вами такі. Так, чи всіх виходить? Вас, можливо, просить авторизуватися. Так. <laughs> Так, дякую. Першу відповідь ми з вами отримали. Так. І далі, відповідно, є. Чудово, я бачу ваші відповіді. І таким самим чином ми можемо з дітьми з вами зорганізувати дану роботу, як на цьому етапі, так на етапі, наприклад, актуалізації знань і так далі. Далі, для того, щоб отримати загальну картину результативності, ми можемо також пройти тестування із платформи на урок, перепрошую, ClassTime. У даному випадку, коли ми переходимо, швиденько зараз пройдемо, скільки вже двадцять хвилин у нас пройшло, ми будемо вводити ім'я або входити через Google. Якщо будемо входити через Google, то, відповідно, відразу прізвище, ім'я у нас з вами підтягнеться. Коли в нас відкриються завдання, я відразу вам покажу, як це виглядає також і у вчителя, так, то там відразу ми будемо бачити результати. Тобто, хто, як у нас проходить даний тип завдання. Зараз, секундочку.
Пані Лілія, у вас дві хвилинки. Закінчуйте, будь ласка.
Так, добре, дякую. Отже, ми бачимо, як проходять учні, і таким чином можемо далі з вами аналізувати. Ось, наприклад, типи клітин відкрили, так, так, Надія бачить, що вже проходить. І, відповідно, під час цього процесу ми можемо бачити, на якому питанні Надія поставила правильно чи неправильно, так, ось на даному питанні учень чи довго сидів, чи недовго і так далі. Таким чином можемо з вами проаналізувати даний тип роботи. І ще один дуже великий плюс саме цієї платформи. Якщо ви наведете і побачите на екрані, там є знак плюсик. Натиснувши на цей знак плюсик, ви можете написати або опублікувати щось. Ну, давайте з вами спробуємо. Натиснули на плюсик. Наприклад, напишіть, які із платформ ви зможете використовувати у подальшій вашій діяльності. І опублікуйте.
Так, бачу, що вже пишуть, також вчитель це може відслідковувати. Так. І потім ми побачимо всі ваші публікації. Так, є, велике дякую, бачу Padlet. До речі, ми можемо змінювати формат, я відразу швиденько це зроблю, ви потім це потестите ще самостійно. Коли ви змінюєте формат, у нас є мапа, дуже цікаві, можна туди ставити точки, також розставляти компоненти, полотно, у нас є як стіна, у нас є як трансляція у соціальній мережі, можемо використати, так, Інстаграм і так далі, це вже е, наше з вами покоління. А, далі. У мене є для вас невеликі поради, я вам дуже дякую за вашу діяльність. По-перше, можемо будь-що догрузити, ви це побачили. Поради, які я вам хочу дати на зараз і на майбутнє. Не боятися чогось не знати, помилятись – це нормально, впевненість у собі – запорука успіху. Підходьте до досвідчених колег, це можна і навіть треба робити. Усі учні різні, ми можемо розпалити в них бажання до пізнання. Для кращого конекту з учнями частіше організовуйте позакласні заходи, поспілкуйтеся на теми, які їм цікаві на уроці, але не відходьте максимально від теми. Коли у вас буде відпустка на майбутнє, звісно, перші два тижні вам буде хотіти тільки лежати спати, але кудись їдьте, щось робіть, новий вид спорту, новий вид танців і так далі. Це тільки вас буде запалювати подальше бажання працювати. І отримуйте задоволення від вашої діяльності. Отже, шановні колеги, я дякую вам за вашу діяльність, вам гарного дня, тихого вечора і бережіть себе.